Христос рождається. Слава Україні! Дякуємо нашим Збройним силам, дякуємо Валерію Залужному і всім його соратникам, і всім людям доброї волі, які допомагають нам, за те, що ми маємо таку можливість такого спокійного спілкування в тилу, дійсно в Бога за пазухою. Сьогодні я би хотів кілька слів поміркувати про Різдво Христове, про сьогодення, про те, як воно зв'язано з сьогоднішнім днем. Так ми в ці дні колядуємо, колядує вся Гуцульщина, колядує вся Україна, і коляда – це також наша зброя. Недаремно в московитів навіть жодної колядки немає. Вони не мають цієї зброї. Це народ, який не спромігся на те, щоб навіть свою коляду мати. Але повернемося до нас. Це потужна зброя не тільки в культурному плані, так, в плані мистецтва, це є духовна зброя, це є дійсно цивілізаційна зброя. І кожне свідчення Бога, воно страшенно є неприємне для диявола, воно є люте для нього. Тому диявол і ворогує. І тому ми знаємо, що Росія воювала не тільки проти української мови всі ці чотириста років, вона і проти колядки воювала. Так, це був такий абсурд Московської церкви, коли заборонялося колядування, заборонялися писанки, заборонялася вишивка. Українська ікона називалася неканонічною. І ця боротьба, <laughs> вона тривала, триває до сьогодні. Але ми перемогли. Ми перемагаємо і ми перемогли. І тому, як Різдво Христове, це є така перемога Бога. Адже Син Божий, народившись від Діви Марії, стає Сином людським у всій повноті. Повнота боголюдськості. Ісусові притаманні всі найкращі божественні якості, Він є Богом. Ісусові притаманні всі найкращі людські якості, Він є людиною. Святі отці говорять про те, що першим даром духовним, який має людина, є дар смертної пам'яті. Пам'ятати про смерть, тож кажу, момент морі.
Пам'ятай про смерть. І, говорячи про Різдво Ісуса Христа, також говоримо: пам'ятай про смерть. Адже ця людина, ця маленька дитина народжується для того, щоб померти. Але сьогодні ми вже свідчимо, щоб померти і воскреснути, і перемогти смерть. Але щоб померти. Є така ікона Матері Божої «Сон Ісуса». Ікона «Сон Ісуса». Ця ікона є і в нашій Параски Плитки Горицвіт. Ісусик маленький спить, а в головах у нього три хрести. Голгофа. Ми зараз в часі війни. Ми взагалі весь час в часі війни, але сьогодні вона дуже близька до нас, дуже болюча, страшенно болюча, дуже актуалізована. І як не згадати невинно вбитих немовлят за Ісуса? Як не згадати перших мучеників? Так, Діва Марія народила Ісуса безболісно, так каже нам церква, не проливаючи кров за нього. Вона була безгрішною. Ісус такий самий народився. Але земля пролила кров за Ісуса, пролила кров своїх дітей за спасіння своїх дітей. І ми, дивлячись на те, як наш український нарід народжується заново, адже майдани, які ми прожили з вами, це було народження нового українця, нового європейця. Як не пригадати слова Дональда Туска, коли він був ще головою Європарламенту, приїхав в червні дев'ятнадцятого року до нас і виступив в парламенті нашому і сказав: «Європа – це Україна». Не Україна – це Європа, Європа – це Україна. Так. Чому? Бо ми показали цю висоту. Висоту, на яку здатний український нарід. Висоту, на яку ніхто не очікував. Навіть наші друзі, ті, хто симпатизували нам, вони все одно не очікували про те, що ми не просто не здамося, що ми будемо відвоювати втрачені території, ми будемо боротися, ми будемо йти до повної перемоги.
І теперішня війна, це остання її фаза, повномасштабне вторгнення, це є продовження цієї боротьби, боротьби за нову людину. Нова людина народжується в крові матері, матері України. Так ми народжуємось. В болях, в стражданнях ми вже подали свій голос, перший голос, але дуже сильний. Ця дитина вже кріпиться, вона вже жива, вона вже набирає сили. І це не просто дитина України, це дитина нового людства, яке народжується саме в Україні, яке народжується лоном серця нашого українського. І тому ми повинні реалії цих днів сприймати саме так, через цю призму, бо інакше це буде втеча. Можна говорити про традиції різдвяні, хоча про них треба говорити, бо їх треба відновлювати, їх треба утверджувати. Ми написали в Фейсбуку про наше святкування. І Олесь Санін написав, бо ми написали, що все як звично. Він написав так з таким гумором, каже, у вас все як звично. Скрізь там щось нового шукають, ще щось в тому розумінні. Якісь зміни у вас звично, але в нас звично саме тому, що в нас ми цим живемо. Це наша жива традиція, наша культура. І ця наша звичність, це як, як маяк, так? Який стоїть на березі моря і спокійно подає сигнали, світлові сигнали для кораблів, щоб вони змогли знайти фарватер, знайти в гам-, зайти в гавань, мирну, спокійну гавань. Так само і Криворівня, наша церква, і Гуцульщина стала таким маяком, який нікуди не бігає. У нас все звично. Ми подаємо сигнали. Сигнали про Ісуса, про спасіння. Ми в цьому утверджені, ми так живемо, ми так мислимо, почуваємо, у нас так молодь піднімається, у нас молодь книжки пише. З'явилася книжка молодого криворівнянця Артема Доленчука, власне, про зібрані, зібрані коляди. Це молоді люди, їм по двадцять і трішечки років. Молодь колядує, школа колядує, ліцей наш. І відчувається ця сила, ця потуга. І вертепи, і люди йдуть до церкви, І ми розуміємо, що Різдво – це не тільки коляда. Різдво – це святе причастя на літургії. Це і коляда, це і свята вечеря, і дванадцять страв, і інші обрядові речі, які необхідні, бо це є символи. А символ означає зв'язок, символи зв'яз-, живого зв'язку з Богом. В цьому ми перемагаємо. Наші хлопці колядують на передовій. Ми для них колядуємо. Оце і є наша боротьба, утвердження, тиха боротьба, ну, яка гучно звучить бавовною. Але це тиха наша боротьба, це тиха свята ніч. Ніч, яку треба захистити. Бо ця ніч наповнена світлом. Це так, як трансцендентний Бог, який святі отці бачили як, неви, як темряву, нетвар, як е, ту пітьму божественну, з якої проявляється світло, нестворене, нетварне світло, фаворське світло. Отак народжується Христос. Так ми з вами народжуємося, ми бачимо, які великі зміни відбуваються в свідомості людей, в світосприйнятті людей. І мене багато питають зараз, що ви, як ви, ну, що ви бажаєте, як ви бачите майбутнє, що би ви хотіли, щоб було. Найперше хочу побажати собі і всім нам, українцям, стати ще більше українцями. І в духовному плані. Тому що Україна, найперше, це є християнська культура, християнська цивілізація. В історичному плані знати свою історію, пізнавати, величезна кількість знань відкривається зараз, яких ми не знали. Це є політична освіта наша, знати себе і з цієї грані, і стати свідомою політичною нацією, здатною, ну, справді, протиставити політикос ідіотусу. Пам'ятаємо, у давній Греції політикос – це свідомі громадяни поліса, а ідіотус – це ті, хто жили тільки для задоволення своїх тваринних потреб. Стати українцями в плані <clears throat> володіння, знання мовою, піснями, тисячі колядок, тисячі, тисячі пісень, більше десятки тисяч. І все це наше надбання, все це величезний скарб, який людство подарувало. Людство подарувала Україна. Та є коляда наша, яка, ми знаємо про це зараз, йде робота, щоб наша гуцульська, верховинська коляда стала надбанням ЮНЕСКО, спадщиною ЮНЕСКО. Я думаю, що і вірю в це, що ця робота буде проведена належно, вона робиться вже, доведена до успішного завершення, і коляда стане спадщиною ЮНЕСКО. Щоб ми були українцями у сприйнятті себе, держави. Кажуть мені молоді люди буквально днями: ти, Іван, жарт хочете? Кажу, давай. Верховенство права в Україні. Сумний жарт, але правдивий. Щоб цей жарт став реальністю для нас, <clears throat> для цього наша має бути, має бути наша суспільна громадська освіта і свідомість. Щоб ми справді все те, що в нас всередині є, що являє нас цією такою потужною нацією, яка є Європою і якою є Європа, щоб ми це все проявили в повноті, так як повноту явив нам Ісус, аж вийшовши на Голгофу, але навчивши нас, коли йому було дванадцять років, пам'ятаєте, коли Діва Марія шукала його з Йосипом і каже, як дорікнула: сину, ми хвилювалися за тебе. А він сказав, хіба ви не знаєте, що я маю бути в тому, що належить Отцю моєму? Оце відповідь. Бути в тому, що належить Отцю. Створювати оце місце присутності, стан присутності Бога на кожному місці. І що це місце було там, де ми, там і Бог, там присутність Бога. Це неймовірно важливі речі. Як не пригадати наше колядування на Майдані, коли і Отче наш, і гімн славень, і коляда. Це, це, оце і є кроки, потужні кроки нашої перемоги, перемоги Бога в нас. Бога, який засвітив нам світло, світло життя, світло пізнання, який вернув нас до себе, який вернув нам гідність людини, адже війна зараз за що ми воюємо? За гідність, гідність українця. Так само, як Майдани була боротьба за гідність. І ця гідність мусить перемогти, бо вибору немає. Так, світ непростий, світ важкий. Останні дані, здається, вісімдесят сім маємо країн в світі, які мають демократичний устрій, і дев'яносто три авторитарно-тоталітарний. Бачите? Чи бачимо? Отже, тому світ такий, тому не так просто навіть воювати, і тому ми так вдячні нашим друзям, демократичним друзям, які допомагають нам воювати проти тиранії і авторитаризму. Ми маємо прийти до того стану братерства, адже Ісус нас називає братями. Це наш братик народився. Кожного з нас. Для кожного з нас став братиком і сестричкою. Ісус народився, наш братик, пошануємо Його, прославимо Його. Тому міркуємо в ці дні, не, не тільки веселімося, так? Подбаємо, щоб це не було Різдво без, без Христа, щоб це було Різдво з Христом. Але не тільки Христом обрядовим, Ісусом обрядовим. Маленький Ісус не спить, не дрімає. Він маленький, але він великий, як в тій колядці. Каже, як же ж я маленький, якщо я сотворив небо і землю і весь світ біленький. Я не маленький. Я мушу стати маленьким, щоб вийти з цього, як з зерна, повноту відкрити, але я вже великий. Зерно вже велич в собі несе повноту того, що з нього проросте, тієї рослини. Так і Ісус. Тому, коли дитина каже, Ісус він маленький, не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, це зрозуміло. А коли доросла людина каже, що Ісусик маленький, мені не зрозуміло. Для дорослих Ісус вже має бути великий. І присутній в нашому житті, в кожному нашому виборі, приватному чи громадському, суспільному, в кожній нашій дії, в кожній нашій так чи ні на якесь явище. І хочу побажати, Господи, дай нам, щоб через рік вже була не тільки радість Різдва, перемережена смутком і болем, а щоб була радість і веселість Різдва з перемогою. Щоб жертви страшні, які ми заплатили, хоча б отримали моральну сатисфакцію, їхні рідні, близькі і пам'ять наша про них. Щоб Роман Червінський не був несправедливо засуджений, щоб не перебував в тюрмі, щоб воїни поранені отримали нормальну компенсацію фінансову, щоб воїни, які воюють, які будуть продовжувати нас захищати, тому що армія наша, слава Богу, дійсно друга армія в Європі після армії НАТО, ми це бачимо. Наші воїни були вмотивовані, радісні від своєї, від свого служіння, горді від свого служіння, щоб ті, хто втратили рідних, не, не ставили питання, за що ці втрати, щоб все це нарешті воно було відкрите, воно було так, як ті ясла відкриті, з яких світить сонце, світить світло. Світло, яке всю темряву скасовує, знищує її і робить все явним. Щоб це була повнота перемоги.
Але для цього, щоб треба вже в нашому серці, щоб ця перемога вже відбувалася. Щоб ми не залишили в собі ні крихітки темряви. Не залишимо. Ставаймо Христовими. Не біймося Христу відкрити двері нашого серця. Не біймося. Відкриваймо. І борімося. Борімося, поборемо, нам Бог помагає. І разом до перемоги. Амінь. Христос рождається. Славімо Його. Слава Україні!